Ви тільки подивіться, яку красу ми з вами сьогодні будемо готувати. Для випічки завжди використовую сирі дріжджі. Правильно ними користуватися мене навчила бабуся. Беремо двадцять п'ять грамів дріжджів, додаємо трішки цукру і тепленької води. Добренько все перетираємо і залишаємо хвилиночок на десять. Потім додаємо одне яйце, цукор за смаком, ванілін, тепле молоко або водичку, але з молочком випічка смакує краще. Далі додаємо олію або розтоплене вершкове масло і починаємо вимішувати тісто. Борошно виходить десь дві-три скляночки. Обожнюю домашню випічку саме за процес вимішування тіста. Залишаємо тісто відпочивати і робимо начинку. У мене це кисломолочний сир, змішую його з цукром і з одним яйцем. Далі формую тісто у вигляді кружечка, а потім кожен кружечок придавлюю склянкою. Ще трішки вирівнюю руками і додаю начинку. Щоб зробити ватрушки більш особливими, я вирішила додати зверху персик. Також для гарної скоринки кожну ватрушку потрібно вмазати жовтком. І відправляємо в духовку на двадцять-тридцять хвилин при двохсот градусах. Обожнюю ватрушки саме за те, що вони мені пахнуть домом і моєю матусею, бо вона обожнює ватрушки. А ви любите домашню випічку?